Вітаємо, друзі, доброго ранку. Нагадаємо, що вчора, двадцять першого лютого, ми відзначали Міжнародний день рідної мови. За два дні до цього, дев'ятнадцятого лютого, у Харкові стартував «Мовомарафон». Що це за проєкт і чому про нього розповідаємо, сьогодні обговоримо зі Світланою Охович, координаторкою проєкту, яка є нашою землячкою, кременчужанкою, і ця прекрасна рудоволоса дівчина, пані, з нами сьогодні на скайп-зв'язку. Світланочко, привіт!
Доброго ранку, привіти!
Привіт, привіт. Скажи, будь ласка, ранок у Харкові такий же добрий, як в Полтаві?
Так, але я думаю, що в Полтаві трошки краще, тому що Харків традиційно менш зелений і трошки більше сірий.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, Світланочко, а в чому суть проєкту? Давай поговоримо про це.
Так, «Мовомарафон» – це проєкт, який ми розпочали в минулу п'ятницю, і до десятого березня будемо намагатися говорити українською мовою у Харкові. Тобто цей проєкт має стати новим етапом розвитку сприйняття української мови в здебільшого російськомовному регіоні. В чому суть? В тому, що ми маємо дві бігові доріжки. Перша – це повне занурення в українську мову.
Угу.
Тобто молоді люди, студенти або ті, хто просто цікавиться і шанує українську, переходить на українську на роботі, в побуті, на навчанні та намагається писати і говорити якомога більше калиновою.
Угу.
А друга доріжка – це лагідна доріжка, тобто вона м'якіша і вона для тих, хто трошки менше впевнений в своїй розмовній калиновій та хоче просто поглибити свої знання і, можливо, трошки окунутися в українську культуру.
Угу.
Для учасників другої бігової доріжки ми запропонуємо завдання, з допомогою яких вони дізнаються більше про українську культуру та стилістику мовлення.
Так. А про завдання можемо поговорити? Що ти підготувала для учасників?
Наша оргкоманда підготувала купу різних завдань. Це як онлайн завдання, тобто зробити підбірку, наприклад, української музики, так і офлайнові завдання, до когось звернутися українською, проговорити якісь фрази і таке інше.
Угу.
От перше завдання якраз було пов'язано з українською сучасною музикою. Ми попросили учасників поринути у світ сучасного українського шоу-бізу, послухати онлайн-радіо, яких зараз дуже багато по Україні, послухати е, сучасних українських виконавців, їх найкращі пісні та зробити добірки у себе на сторінках в соціальних мережах.
Вони справилися з цим завданням?
Так, дуже класні підбірки, і насправді через те, що мовомарафон замість регіонального проєкту став всеукраїнським, ми побачили ще й багато виконавців з різних регіонів.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, Світланочка, що ти хочеш побачити на фініші марафону, так, вашого? Який результат хочеш отримати?
Результатом я буду, класним результатом я буду вважати, якщо ем, у людей, у яких були такі змішані почуття до української мови, з'явиться набагато тепліша емоція, якщо вони куплять декілька книжок українською мовою, якщо вони додать до своїх плейлістів, до там улюблених фільмів, фільми від українських режисерів або просто озвучені, адаптовані українською.
Зрозуміла. А давай поговоримо про твою команду. Я знаю, що ти робиш це не сама. А хто ці люди, які підтримують тебе?
Так, в команді члени Фундації регіональних ініціатив. Це молодіжна громадська організація, це українська, яка також має осередок і в Харкові, і в Кременчуці, і в Полтаві.
Угу. Хтось, можливо, ну, приєднався до вас, там якісь, можливо, не знаю, дизайнери, журналісти, ну, хтось там зі сторони, скажімо так.
Звичайно, так, звичайно, ми маємо купу класних партнерів, які долучилися, які також намагаються в своїй роботі переходити на українську мову. Це і заклади харчування, це і е, освітні хаби, тобто е, лофти, да, які також переходять у спілкуванні зі своїми відвідувачами на українську мову і е, роблять публікації е, незвичною їм українською мовою.
Угу. А напередодні, коли ми обговорювали інтерв'ю, так ти казала, що ви плануєте робити заходи для ваших учасників. Скажи, будь ласка, що це, ну, що це буде?
Так, по-перше, ми робимо підбірку заходів, де традиційно звучить українська мова, це якісь центри, презентації книжок і таке інше. Ми будемо запрошувати туди мову марафонців, ходити кучками на такі дибанки. І, звичайно, ми будемо робити свої заходи в рамках проєкту. Наразі заплановано два заходи. Перший – це День української книги. Там ми познайомимося з, укра... з мовомарафонцями та послухаємо неформальну лекцію від харківської літератур... літературної критикині Тетяни Трофименко.
Чудово. Скажи, будь ласка, бачила на сайті, що у вас вже майже п'ятсот учасників. Це досить така велика цифра, як ти вважаєш?
Вже ми перейшли п'ятсот учасників, набагато більше, воно ще просто не оновилося. Але так, дійсно, ми стартували з кількістю у п'ять тисяч учасників. Це досить багато.
Чудово.
Проте, проте, це учасники не тільки з Харківщини, це учасники з інших регіонів і навіть інших країн.
Так.
Тому що е, оргкомітету писали люди з Європи, з Америки про те, що їм також цікаво говорити з українцями українською мовою, і вони хочуть долучатися, щоб отримувати листи і почувати себе мовомарафонцями.
Скажи, будь ласка, ну, чи можна створити такий портрет, не знаю, якийсь загальний, хто це учасник, хлопець, дівчина, дорослий, молодий, ну, от якісь такі, знаєш, спільні риси є між ними?
Звичайно, спільні риси є. Це повага до української мови і бажання дізнатися більше про сучасну українську культуру. Мені здається, це дві найголовніші риси. Це інше вік, стать, погляди, думки чи інтереси дуже різні.
Тобто якусь там групу, навіть вікову, ти не можеш виокремити, так? Ну, приблизно хоча б.
Ні, здебільшого ми орієнтувалися на студентство, але потім нам писали вже дорослі люди, зрілі люди про те, що вони будуть переходити, будуть, будуть марафонити з нами сім'єю, тобто з дітьми навіть.
Вау! А скажи, будь ласка, як інформація про проєкт поширювалася?
Здебільшого через соціальні мережі люди шерили, репостили і так дізналися, в тому числі, да, за межами України. Так само і харківські ЗМІ залюбки схопили цю новину, звичайні і телеканали, і газети, і онлайн-ЗМІ про це розказували, публікували новини.
Угу. Зрозуміло. А, ну, я твою історію знаю, як ти прийшла на українську, ми давно з тобою товаришуємо, дружимо. Давай розкажемо глядачам, звідки така в тебе ідея проєкту, як ти до неї взагалі прийшла?
Ну, складна, складне питання насправді, тому що е, мій особистий перший мовомарафон, який був у вересні, закінчився все-таки поверненням до російської мови. От, але наразі, да, я вже більш впевнено себе почуваю і думаю, що якщо мовомарафон пройде добре, то дійсно я лишуся з українською мовою е, ну, надалі, назавжди.
І все-таки я пройшов твій перший досвід, я пам'ятаю, що він був у вересні, так?
Так, так, це був вересень, чудовий місяць для експериментів над собою.
Пройшов клас, тому що три тижні – це доволі тривалий термін для того, щоб зрозуміти, чи підходить тобі ця звичка, чи комфортно тобі з чимось зовсім таким незрозумілим, чи, можливо, не до кінця зрозумілим. А, да, тобто були і кризові моменти, були і піднесення, і натхнення, а, але тоді все завершилося добре, і три тижні минули, я мала повернутися на російську мову, але тоді вже відчувала себе, що е, знову з російською мовою е, я ніби втратила третю руку, тому що українська була для мене третьою рукою і дуже класно допомагала, і підтримувала, і була для мене всім.
Чи були в тебе якісь такі, знаєш, моменти, коли тобі, ну, буквально бракувало слів ось за ці три тижні?
Звичайно, дуже часто, особливо в моменти емоційного піднесення чи напруження, не, не вистачало слів, не вистачало емоцій, але в основному не вистачало словникового запасу, на жаль, тому що найперше це, ну, знову ж таки, незвичність у спілкуванні і розуміння того, що до того двадцять три роки я розмовляла здебільшого російською мовою.
Угу. Ти сказала про словниковий запас. Твої поради, так? Як можна поповнювати його? Ну, твій досвід позитивний в цьому.
Ну, для кожного це свій спосіб. Е, Класні українські книжки, адаптовані серіали, да, адаптовані переклади серіалів, фільмів, якомога більше української музики, саме україномовної музики.
Угу.
От, звичайно, важливо не тільки це читати, але й схоплювати якісь цікаві слова, речення, фразеологізми.
Тобто більше, більше мови, так? Скажи, будь ласка, як реагувало твоє оточення на твій такий експеримент?
А, реакція, ой, вона була дуже різна. В родині, в сім'ї, друзі мене підтримали, все було класно, адекватно, вони намагалися навіть переходити зі мною на українську мову. Це було трохи смішно, дивно, у декого, звичайно, виходило. От, а що стосується просто оточення в Харкові, ну, по-різному, але моє переконання, в Харкові чудово розуміють українську мову. Ну, ну реально чудово. І виникають питання з порозумінням, з поглядами, можливо, але от, що стосується саме розуміння слів, речень, я переконана, що харків'яни чудово розуміють українську мову.
А чи говорять нею в Харкові? Ну, так масово, знаєш, що там в метро, не знаю, в магазині?
Ні, звичайно, не говорять, проте спільнота, україномовна спільнота у Харкові збільшується з кожним роком.
Тобто можна це відзначити, так?
Так, да, звичайно, я питаю людей, харків'ян, які давно перейшли на українську мову, і ще декілька років тому вони казали, я знаю всіх україномовних людей у Харкові і можу їх перерахувати на пальцях двох рук. Але наразі ця спільнота набагато більша і, мабуть, все-таки події в країні впливають на те, що люди повертаються до, до української мови і хочуть змінювати своє життя і своє оточення.
Угу. Дуже дякую. Тобі ще таке питаннячко. Я читала, що а, тобі пишуть різні відгуки, так, ти називаєш цих людей якби ватними. Що ти пишуть, пишуть у мережах?
Е, ну, я не знаю, насправді по роботі з негативом е, в мене якось і немає такого досвіду, тому що, ну, звичайно, да, були зауваження щодо самої ідеї проєкту, були зауваження щодо е, свята рідної мови, яке ми, до якого приурочили проєкт. От.
Угу.
Але я не зважаю, якщо чесно, на, на те, що думає, думають тут, бо відгук серед харків'ян є, і відгук серед харківської молоді є. Ми до цього стараємося, до цього щось думаємо, і тому на негатив просто не варто зважати.
Чудово, відповідь. Дивися. А, ми підготували тобі кілька а, питань.
О,
<laughs> Так, я розумію, марафон тільки стартував, і, можливо, можуть якісь там труднощі виникнуть, але я думаю, що все буде дуже просто. Дуже легкі такі запитання, і якраз і глядачі себе перевірять, і я думаю, тобі буде цікаво, як ти не проти відповісти.
давай, давай.
До речі, як ти вважаєш, як правильно, поставити питання чи запитання? Ну, щоб далеко не ходити. Як буде правильно?
<laughs> Я думаю, що е, поставити питання або запитати. Взагалі простіше запитати.
Ну, правильно, чого шукати? Правильно, якісь важкі. Це правильно, давай далі. А ми йдемо за грибами чи по гриби?
По гриби.
Так, вірно, молодчиночка.
Так це ж таке село ще
Виглядати. <laughs> Давай далі.
на Полтавщині.
Виглядати чи мати вигляд? Як правильно?
Виглядати, ймовірно виглядати.
Ні, мати вигляд.
О, добре, буду знати.
Ну нічого, марафон тільки почався ж, правильно? А як буде правильно, я рахую чи я вважаю?
Я вважаю,
Безумовно, молодчинка так і є. А, я кохаю чи я люблю?
О, це питання емоційної прив'язаності і емоційного ступеня почуттів. Е, ну, кохання – це більше емоційне і, ну, тобто кохати можна і, е, ну, кохати можна людину здебільшого, а от любити можна макарони.
Боже, яка у нас підготовлена координаторка проєкту, слухай, приємно.
<laughs>
Останнє питання. Вірно відповів чи правильно відповів?
Вірно, вірно.
Ні, правильно.
Хіба?
Вірно можна кохати.
А, ага, да, добре.
Бачиш, які цікаві, які таємниці в українській мові, правда?
Буду знати. Да, дійсно.
Славочко, ми дуже-дуже дякуємо тобі за розмову, бажаємо успіхів вашому проєкту.
Дякую вам.
І, звичайно, запрошуємо всіх учасників мовомарафону у Харкові до Полтави, тому що вам тут точно буде з ким погомоніти. Чому ми такі впевнені? Тому що напередодні ми опитали полтавців, якою мовою вони спілкуються в побуті, на роботі, в житті і яка мова для них є рідною. Давайте подивимось на результати.
Я родом з Одеси, тому для мене рідна мова і російська, і українська, але перевагу даю, звісно, українській мові. Ми живемо на Україні, повинні любити нашу Україну, повинні українську мову добре знати і володіти нею. І я тільки за те, щоб всі люди розмовляли українською мовою. Це патріотизм.
Рідна українська мова. Саме найрідніша, саме наймилозвучніша і саме найполтавська. Дома, на роботі, да, всі спілкуємося рідною мовою українською. У мене дочка Оля Влох, якщо ви знаєте, вона президент туристичного клубу «Інгрін», то вона за мову, вона організувала різні заходи, спрямовані на розповсюдження української мови, на обмін літератури, на обмін книжок, міняє російську книжку на українську. Тобто ми всі патріоти своєї країни. Да.
Училась в русской школі, поэтому простіше мені від- відповідати російською мовою. От. Ну, російською. Да. І спілкуватись, спілкуюсь теж російською мовою.
Українську мову розмовляю, українська є рідною. Да, я працюю вчителем, і тому уроки викладаються, звичайно, українською мовою, і вшановується цей день, і взагалі ми проводимо відкриті уроки до цього Дня міжнародної української мови, тому українці маємо розмовляти українською мовою.
Рідною мовою є українська, але говорю я російською, тому що, ну, якось в мене батьки розмовляли російською. Бабуся в мене українською говорить, але я <laughs> російською взагалі-то в повсякденному житті.
Я розмовляю е, українською мовою вдома, але е, поза домом доводиться розмовляти російською через те, що е, мене, ну, окружають люди, які розмовляють російською, тому так виходить. Але рідна мова — це українська, тому що я в Україні.
Ми взагалі патріоти України. <laughs> Слава Україні!
Я слава Україні!
Героям слава!
Спілкуємося полтавським суржиком, ну а взагалі рідна українська.
Вдома російською, на роботі в основному теж російською. Буває, що українською, коли там у нас зі Львовом бувають якісь коли, там дзвінки, тоді на українській, а загалом на російській.
Угу. А рідна мова яка для вас?
Ну, не знаю, мабуть, російська рідніше, якби, тому що з самого дитинства на російській.
Ми розмовляємо українською мовою вдома, на навчанні. І, в принципі, це наша рідна мова.
У мене вдома також українською, але російською також практикуємо, але рідна мова українська.
Рідна мова українська, звичайно, ну, розмовляю більшість, як кажуть, суржиком. Получається, українська і російська більшість. То що так получається. Ну, розумію, звісно, і українську, і російську розумію.
Розмовляю українською. Зазвичай в університеті теж українською навчаємось. А, ну, деколи буває суржиком <laughs> розмовляю. Ну, російською рідко. Правда, друзі російською розмовляють, приходиться теж розмовляти російською.
Українська мова, я навчався в українській школі. І це, напевно, за, мені було переходити на українську мову дуже легко. І я себе так піймав на такому, що я вже на російській погано говорю, а на українській краще говорю. Звичайно, ну, треба українську мову плекати, це безумовно. Це так. От, тому я працюю в державній установі, там українська мова. Ну, ніхто не, не ругає, хто, хто по-російськи говорить. Ну, поступово, мені здається, ну, це середовище, яке за двадцять три роки, звичайно, воно зіграло велику, велику таку справу, що ми розуміємо, ми любимо українську мову.
Для мене рідна українська. Ну, я не можу сказати, що я більше російською чи українською. Міркую здебільшого на російською, але намагаюся спілкуватися українською.
Виходить?
Та ну як, <laughs> начебто. Виходить.